Я вважаю, що навколо таких реформ, безумовно, парламент об'єднається, адже про що сьогодні йде мова? І що рекомендації пана Кокса пропонують Україні? По суті, пропонують конкретний механізм посилення парламентаризму в Україні. Це надзвичайно важливо. Для того, щоб проводити справжні реформи, в тому числі економічні, соціальні, інституційні, Україні потрібна сильна влада і сильний парламент. Парламент, який бере на себе відповідальність за формування фахового уряду і який у разі невиконання тих настанов, які отримані, цей уряд звільняє і міняє відповідний курс. Тобто саме для цього і розроблена ця дорожня карта. Адже подивіться, що вона передбачає. Вона передбачає низку рекомендацій щодо посилення політичного нагляду за виконавчою гілкою влади. І навіть ті приклади, які вчора лунали, в 98-му чи 99-му році вся Єврокомісія, виконавчий орган, був відправлений у відставку через те, що вони не розуміли свою підзвітність перед Європарламентом. Тобто не за те, що вони проводили якусь не ту політику і так далі, а те, що вони просто втратили зв'язок з делегатами від народу. Тому це є абсолютно наріжне каміння. Надзвичайно важливо це відкритість, прозорість і підзвітність парламенту для громадян, для того, щоб влада з одного боку має бути дуже сильною, а з іншого боку вона має бути підзвітною, відповідальною, для того, щоб не було якогось диктату, для того, щоб не було якоїсь, ну, такої, знаєте, квазімонархії. Тому це є дуже пов'язані між собою речі. Надзвичайно важливо запровадження нових технологій, які дозволять в автоматичному режимі дотримуватись в тому числі регламенту, те, про що казав колега Іван, для того, щоб ми просто через технології вбудували певні речі, що по-іншому не можна зробити, по-іншому неможливо обійти. Тобто ми маємо максимально це включати. Досвід Європейського Союзу для нас є надзвичайно корисним і важливим, особливо досвід тих країн, які не так давно входили, які багато в чому мають до нас схожість. От подивіться, наприклад, досвід Польщі. В 90-му році ми, українці, випереджали за рівнем економічного розвитку поляків. У нас ВВП на душу населення був вищий. Що сьогодні ми маємо? Сьогодні ми відстаємо в 3 рази. Чому? Тому що поляки провели низку структурних, інституційних реформ, сміливих економічних реформ, а ми ходили по колу, і українська влада просто осідлала зерновий, металургійний, інші сировинні експорти, просто ну, якби, зберігала статус-кво, розподіляла між собою політичні впливи, і ми маємо те, що ми сьогодні маємо. Тому нам сьогодні треба вчитися, перш за все, і у поляків, і у словаків, і у турків, які сьогодні дуже впевнено розвиваються економічно і також проводять інституційні економічні реформи. Тому, якщо дуже коротко, то рецепт він абсолютно простий, він сьогодні лунає і не тільки, скажімо, від представників українського парламенту, ми на ньому наголошуємо і як представники Радикальної партії, я як голова комітету з питань промислової політики, підприємництва. Логіка абсолютно проста. Чіткий план розвитку країни, під цей план єднання, формування нової коаліції, тобто коаліція не заради кругової поруки, не заради, щоб когось зберегти на посадах, а коаліція заради проведення структурних, серйозних інституційних реформ.
Під це формування фахового уряду з жорсткою відповідальністю і, безумовно, посилення ролі парламенту і в проєктуванні цих реформ, і в контролі їх втілення, і в контролі за безпосередньо діяльністю виконавчої гілкою влади, щоб не було так, як сьогодні. Що сьогодні міністр може діяти абсолютно в розріз з коаліційною угодою, з тим, навіщо його делегували в парламент, і він залишається на своїй посаді. Тобто його парламентська більшість покриває, і він неефективний, але він працює. Так от, щоб цього не було, ми сьогодні вивчаємо європейський досвід, і абсолютно впевнений, що більшу переважну частину тих рекомендацій, яку ми отримали від місії Кокса, вони є абсолютно обґрунтованими, абсолютно важливими для України. Ми будемо спільно з колегами з українського парламенту втілювати їх в життя. Я думаю, що нам потрібні не подарунки, я думаю, що нам потрібна плідна співпраця, в тому числі з Європою.
Як вважаєте?
А рецепти цієї співпраці, вони відомі, вони в тому числі вчора лунали з трибуни Європарламенту і від пана Кокса, і від президента Шульца. Я хотів би наголосити на одному рецепті, який, на мій погляд, є одним з найбільш ключових. Вони вчора казали, що у вас є порядні люди в парламенті і в деяких інституціях владних і так далі. Але коли є гарні люди, але немає чітких і жорстких правил гри, коли немає тих інститутів, які діють згідно чітких правил, алгоритмів, прозоро, які забезпечують автоматичну відповідальність, то ці гарні люди, порядні, вони нічого не здатні змінити в країні і не здатні забезпечити справжню євроінтеграцію. Тому для того, щоб у нас був реальний поступ, реальний прогрес, підвищення добробуту громадян, розвиток виробництва, подолання корупції, нам потрібна розбудова сильних інституцій. Сильними має бути не тільки український парламент, а вся українська влада, але при тому вона має бути відповідальною. Я хотів би, на такому, знов-таки, прикладі, може, економічному, оскільки я займаюся економічною політикою, наголосити, да, що таке інституції, коли ми кажемо про економічний розвиток. От давайте візьмемо Україну. Становище економічне нікому не треба пояснювати, кожен громадянин чітко віддає звіт діяльності уряду, коли заходить в магазин, коли заходить в аптеку, коли дивиться на обмінник курсу долара і євро. Да? Беремо для порівняння Польщу. Чому поляки сьогодні є втричі багатшими за нас? Тому що вони протягом цього часу розбудовували ті інститути економічного розвитку, які дозволили їм стати такими сильними. Що це таке? Це експортно-кредитне агентство, яке допомагає польську продукцію за кордон експортувати польським виробникам на дуже вигідних умовах. Це Державний банк розвитку, яке надає дуже дешеві кредити на неринкових умовах для того, щоб розвивати польську інфраструктуру, для того, щоб будувати нові об'єкти. Це виробничі промислові зони чи так звані індустріальні парки, які забезпечують пільгові податкові умови для закордонного і польського капіталу, щоб вони створювали виробничі підприємства в Польщі, а не просто десь в будь-якій країні світу. Це агентство підтримки підприємств, так зване, або малого бізнесу, яке працює в Польщі для того, щоб так, як в будь-якій іншій країні, в Сполучених Штатах Америки, щоб підтримувати малий і середній бізнес. Це агентство залучення інвестицій. Про що я кажу? Про те, що на сьогодні в Україні жодної з цих інституцій немає. Розумієте? Тобто ми живемо в Інституційному вакуумі. Тобто є уряд з політичними деклараціями, немає реальних інструментів, важелів впливу економічної політики, і ми кажемо про якусь євроінтеграцію. Ну слухайте, так це євроімітація, а не євроінтеграція. Для того, щоб була євроінтеграція, ми маємо брати отакі практичні поради, як є поради пана Кокса щодо реформування парламенту. Так само наші європейські колеги нам надають поради, рекомендації щодо створення таких інституцій економічного розвитку. І ми сьогодні маємо впроваджувати справжню європейську політику підтримки малого бізнесу, розвитку власного виробництва, стимулювання українського експорту. Все те, що робили поляки, словаки, чехи для того, щоб стати заможними. Тому сьогодні ми маємо робити те, що вони робили 10 років назад, 15 років назад. Сьогодні ми маємо робити те, що Сполучені Штати Америки робили 50 років назад, що Малайзія, Китай робили 20 років назад. Тому от це для нас сьогодні є наріжний камінь. Не просто думати, що поміняються старі люди на нових людей, щось від цього зміниться. Вже ж мінялися і побачили, що не міняється, тому що треба міняти докорінно. Треба створювати правильні інститути, треба створювати чіткі правила гри, алгоритми, відповідальність і робити їх максимально уніфікованими з Європейським Союзом. Оскільки якщо ми вже зробили свій цивілізаційний вибір, і цей цивілізаційний вибір, він є вигідний, адже ми бачимо знов-таки ті країни, які я перелічив, в тому числі і Польщу, так давайте ми будемо максимально своє законодавство уніфікувати з механізмами і законодавством Європи, тим більше, що сьогодні ми маємо від наших колег з Європи ту підтримку, про яку казали колеги, підтримку технічну, підтримку політичну, а для того, щоб була масштабна фінансова підтримка, для того, щоб реалізувати в Україні так званий план Маршалла, то ми маємо мати чіткий план реформ, це бачення має бути української влади, і тоді під нього можна формувати пакет підтримки європейських країн, пакет підтримки зі Сполучених Штатів Америки, адже без коштів, без великих фінансових ресурсів реформи не робляться. А великі фінансові ресурси не у вигляді інвестицій, не у вигляді інвестиційних позик ніколи не прийдуть, коли немає чіткого плану, чіткої відповідальності за його невиконання і єднання політичних сил навколо такого плану.